Нині ми на Покрова кажемо: Божа Мати, про то все, що сей світ давить на нас, ми знаємо. Но знаємо й другое, що над нами висить покров Твой, Божа Мати. І що би не робили враги, вони много не вспіють. Да, да, що вспіють, да, святі прийшлося їм терпіти, а києво-печерським монахам скільки треба тепер терпіти, коли їх виганяють на вулицю, а ніхто не смів їх гнати на вулицю. Ні одного правового документа на то не було. Ні одного. Почому? Хто дозволив тим карним органам вийти за рамки своїх повноважень і виганяти вон монахів? На основанні якого закона? А це означає, знаємо якого закона, по котрому хто вірить во Христа Ісуса, приналежить канонічній православній спасаючій церкві, то в цьому світі не будеш любимий. Тебе рано чи пізно впишуть у шпіони, у вороги, або подставлять, або оклевечуть. І опять ми кажемо: Божа Мати, ми то знаємо, но знаємо й другое, що ти, коли покриваєш нас чесним своїм покровом, ти нас ізбавляєш від всякого зла. І зато ми молимо Сина Твого спастися нашим душам. А в Кондакові, як пісня, в котрій якби стиснутий смисл праздника, звучить так: Діва днесь предстоїть в церкві, значить, впереді стоїть, як будто би впереді віруючих, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Вся інформація завжди була понятна, бо ще після Успіння апостоли не знали, що робити, де ділося тіло, молилися: Господи, відкрий нам. Вдруг відкрилися небеса, і вони увиділи Ісуса, і Божу Матір на руках Ісуса, і то вони впервые сказали слова: Пресвятая Богородице, помагай нам. Пізніше: Пресвятая Богородице, спаси нас. І от ми співаємо сьогодні: Діва Марія невидимо між нами молиться Богу за нас. Ангели з архієреями поклоняються, апостолам і з пророками ліковствують, торжествують. Ради чого? Бо ради нас молить Богородиця предвічного Бога. Якщо в нас, каже апостол Павел, з нами Бог, хто проти нас, то на основанні того чуда відкритого сьогодні кажемо, якщо Пресвятая Богородиця молить за нас привічного Бога, хто проти нас дерзне піти? І так, Дві істини в Покрова знаємо. Божа Мати молиться за нас, і другое, оті слова, котрі чудесно чули святі. Божа Мати продовжала молитися Царю Небесний, глаголала на молитві з ангелами всенепорочная. Прийми всякого чоловіка, котрий молиться до тебе і призиває при молитвах ім'я моє, ім'я Богородиці. Проситься на помощь, най не одійде ні один із таких од лика моєго, тож і не услышаний. Божа Мати, молимося ми сьогодні, щоб наші молитви до Тебе о спасенні душах наших були услышані Спасителем нашим Господом, щоб ми, як і тисячу сто п'ятдесят років в Закарпатті, празднуємо праздник Покрова Божої Матері по юліанському календарю. На наше щастя, полуцерковні, нецерковні люди одійшли на новий, так називаємо ними придуманий, але міфічний новоюліанський стиль. І ми тепер у завтрашній день в Ужгороді і престольний праздник в Покровському храмі, і служби наші в нашому краю ніхто нам не мішає. Ми самі собі по юліанському календарю, тисяча сто п'ятдесятилітньому в Закарпатті і тисячолітньому в Києві, молимо, славимо Господа. Благодарим Тебе, Божа Мати, що нам удалося вистояти, а ще й предстоїть потерпіти. Пам'ятає, що ми під покровом Божої Матері, а видимо нападаючих опонентів, ми не боїмося, но усиляємо молитву, щоб і тут ми були діти Божі, діти Божої Матері, а в вічності в'єдно по Твоїм молитвам, Божа Мати, благослови, щоб Син Твой проявив на нас милость і нагородив би нас нагородою Царством Божиїм. Амінь.